Повістка може бути вручена в будь-якому місці, на роботі, на вулиці, вдома або ж на блокпосту. Про це Суспільному розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Отримати її особисто в руки може будь-який чоловік віком від 18 до 60 років. Повістку не обов'язково має вручити представник територіального центру комплектування. Це можуть бути і роботодавці, співробітники національної поліції, представники ОСББ чи відповідальні особи у закладах освіти.
Якщо людина отримала повістку, це не значить, що вона відразу призивається в якийсь військовий підрозділ. Представники Черкаських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в жодному разі не залишають повістки чи то біля дверей, чи то в поштових скриньках. Для того, щоб отримати дійсно повістку, людина має підписати про те, що вона її отримала. У повістках може бути зміст або ж пропоную з'явитись, або наказую з'явитися. Прошу зауважити, що за неявку чи з тим формулюванням, чи з іншим буде або адміністративна, або кримінальна відповідальність.
Військовозобов'язаний може отримати декілька повісток протягом дня, каже Аліна Кривошея, та пояснює, чому так стається.
Можливо, просто був один хтось, представники одні були, так, наприклад, там офіцери йшли, потім згодом другі, ну, вони, можливо, з собою не комунікували, так, але ви приходите за цими повістками, берете їх всі і приходите до територіального центру комплектування.
Речниця нагадує, чоловіки-переселенці призового віку повинні протягом 7 днів стати на облік за новим місцем проживання.